Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу розповісти про те, чи може податкова якимось чином дізнатися про доходи ФОПа і проконтролювати цей дохід. Скільки ж ФОП насправді отримав доходів протягом року. Зараз я вам про це все докладно розповім. Ну а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», де дуже багато корисної і цікавої інформації, окрім власне відео, які оподатковані тут на YouTube. Ну, а посилання для цього буде, посилання на телеграм-канал буде під цим відео. Ну, а якщо моє відео буде для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде під цим відео. Ну, а я починаю розповідати. Дуже багато ФОП помилково вважають, що податкова знає все-все про ті доходи, які вони отримують. Чомусь ФОПи вважають, що податкова бачить напряму обороти по ваших розрахункових рахунках, бачить всі суми, які заходять на ваші розрахункові рахунки. Насправді це не так. Податкова лише знає про існування ваших рахунків, тому що банки надають їй інформацію, надають повідомлення про відкриті рахунки, які вони вам відкрили. І податкова знає тільки номер цього рахунку і в якому банку він відкритий. Однак, що відбувається на цьому рахунку, які суми коштів заходять на цей рахунок, податкова нічого про це не знає, вона цього всього не бачить. Вона про це може дізнатися тільки тоді, коли під час перевірки ви їй надасте виписку руху коштів по всім ваших банківських рахунках, пов'язані з вашим ФОПом. Тільки після цього вона зможе побачити, яка ж сума коштів надійшла на ваші рахунки і чи відповідає вона тій сумі, яка відображена в вашій декларації платника єдиного податку. Поки ви самі не надасте цю інформацію, податкова нічого не знає і нічого не бачить, скільки ж насправді доходів ви отримаєте. І тут у ФОПа виникає питання: ага, так що, можна отримати більше, а показати в декларації менше? Ну, насправді це не зовсім так, тому що в податкової все ж таки є один інструмент, за допомогою якого вона може проконтролювати, яку ж суму доходів отримав ФОП. Справа в тому, що коли ФОП, наприклад, надає послуги чи продає товари якійсь юридичній особі або іншому ФОПу, така юридична особа, ну або інший ФОП, зобов'язаний надати до податкової так званий звіт 4ДФ. Точніше, це додаток 4ДФ у складі об'єднаного звіту. І якщо ви ФОП продали свій товар, як я вже сказав, якоїсь юридичній особі, чи іншому ФОП, така юридична особа чи інший ФОП надає цей звіт, зобов'язаний надати цей звіт до податкової і в цьому звіті вказати ваш ідентифікаційний код і ту суму доходу, ту суму, яка була виплачена вам за продані товари або надані послуги. Ось так виглядає цей звіт, точніше додаток 4ДФ. В ньому вказується ідентифікаційний код підприємця, якому виплачений доход, вказується сума виплаченого доходу і ознака доходу, спеціальний код, який вказує на те, що цей доход виплачений вам як підприємцю, а не як фізичній особі. Такий звіт, як я вже сказав, надається після того, як юридична особа або інший ФОП виплачує вам доход. Потім він відображає ці дані в такому звіті, який надає до податкової. Ну, а далі податкова по кожному підприємцю може узагальнити інформацію, яка відображена в таких звітах стосовно нього, стосовно того доходу, який був виплачений такому підприємцю, і порівняти ту суму доходу, яка відображена у такому звіті, з вашим доходом, відображеним у вашій податковій декларації. І якщо, наприклад, вам виплатили ваші контрагенти більшу суму доходу, ніж ви самі відобразили в своїй декларації, у податківців буде питання. А чому ж розбіжність? Чому ви показали менше, ніж ваші контрагенти прозвітували і засвітили ваші доходи до податкової? Якщо така ситуація станеться, податкова відповідно направить вам лист, в якому попросить надати пояснення та документи, що ці пояснення підтверджують, чому є розбіжність, чому, власне, ви задекларували менше, чим вам заплатили за продані товари та надані послуги. Тож для того, щоб не втрапити в таку ситуацію, перед тим, як надавати вашу декларацію про доходи підприємця платника єдиного податку, ну або підприємця на загальній системі оподаткування, доцільно надати до податкової заяву про надання довідки про отримані вами доходи за попередній рік чи за той період, за який ви хочете прозвітувати. І податкова таку довідку вам надасть. Її можна навіть отримати самим в електронному кабінеті на сайті ДПС України. У мене про це є відповідне відео, яке можна подивитися, як отримати таку довідку. Далі, отримавши довідку про доходи, там буде інформація про всі джерела виплати. Тобто, якщо вам якась юридична особа чи якийсь ФОП виплачував дохід і відобразив це в додатку 4ДФ, там буде ця інформація, що податкова про неї знає, про цей дохід. І ви можете ту суму доходу, яка відображена в довідці про доходи, порівняти з тою інформацією, яка у вас є про ваші доходи як підприємця, і зрозуміти, чи повністю ви декларуєте свої доходи, чи ви щось там приховали, може навіть ненавмисне.
Інакше, як я вже сказав, податкова це все одно вирахує, якщо вам заплатили більше, чим ви відобразили в декларації, і до вас буде питання, вам буде направлений запит. Як відповідати на такі запити, у мене теж є відео, можете його подивитися, посилання на нього буде і вгорі, і під цим відео в описі. Однак при цьому потрібно враховувати, що у підприємця дійсно може бути ситуація, коли його доходи, які він відображає в своїй декларації, вони є меншими, ніж вказали контрагенти в своїх довідках 4ДФ. Ну, перший варіант – це якщо підприємець надає посередницькі послуги, там транспортно-експедиційні, наприклад. Тоді в декларації він відображає тільки не загальну суму коштів, які сплатили йому замовники перевезень, а тільки свій дохід, свою маржу, яку він собі залишає. І відповідно, коли податкова порівняє його доходи, які він відобразив в своїй декларації, з тим, що дали його контрагенти, ну буде значна різниця, там може навіть в 10 разів дохід буде в декларації підприємця менший. Це ну, пояснюється, це можна надати пояснення, можна надати там зразки договорів, акти виконаних робіт, в яких це розписати і пояснити податковій, чому виникла різниця. Знову ж таки, доволі часто не потрібно спішити з наданням цих договорів, тому що в тих же самих договорах про транспортно-експедиційні помилки дуже багато про транспортно-експедиційні послуги, дуже багато помилок, які дозволять податкової сказати, що ви зобов'язані оподатковувати не вашу маржу, не ваш дохід, який ви заробили, а всю суму. Тож не варто спішити з наданням посередницьких договорів, а знову ж таки проаналізувати запит податківців. Якщо є підстави для надання відписки, що він не відповідає вимогам податкового законодавства, таку відписку надати і в кінці відписки написати, а разом з тим повідомляємо, що ми надаємо посередницькі послуги і відповідно декларуємо лише суму свого доходу, а не всю суму, отриману від контрагентів. І, можливо, цього буде достатньо, щоб в цій ситуації податкова від вас, як то кажуть, відчепилася. До речі, якщо вам потрібна допомога із наданням такої відповіді, ви завжди можете звернутися до мене. Я такі відповіді готую і ще жодного разу податкова вдруге не звернулася до ФОПа. Ну і другий варіант, коли може виникнути розбіжність, це помилка вашого контрагента. Наприклад, він вам виплатив 100 тисяч доходу, а бухгалтер, коли надавав 4ДФ, помилилася і відобразила там не 100 тисяч, а більше. І коли податкова порахувала ваш дохід за рік, і за рахунок цієї помилки виникає перевищення. І тут є тільки один варіант. Потрібно телефонувати своєму контрагенту, казати про те, що вони помилилися, а це ви можете побачити, коли отримаєте вашу довідку про доходи в електронному кабінеті. Ви отримаєте і побачите, що, наприклад, ви знаєте, що вам заплатили тільки 100 тисяч, а контрагент вказав і, відповідно, в довідці відображається не 100 тисяч, а там 200 чи 250 тисяч. Ну, бухгалтерська помилка. Тоді телефонувати до контрагента і казати йому, що бухгалтерія помилилася, і вимагати, щоб бухгалтерія надала уточнюючу 4ДФ. Після цього, відповідно, сума буде перерахована в податковій, і після надання уточнюючої, і податкова вже не буде мати до вас претензій. Ну, а поки бухгалтерія буде надавати уточнюючий звіт, ну, відповідно, можна або зателефонувати до податкової і сказати, що це помилка ваших контрагентів, ну, або знову ж таки надати відписку, якщо їх запит не відповідає вимогам чинного законодавства, в якій наприкінці, ну, власне, написати про те, що ви не маєте, за того, що запит не відповідає вимогам чинного законодавства, ну, ви не можете на нього відповісти, але в кінці додати інформацію про те, що сума доходу зазначена вірна, а в даному випадку допущена помилка контрагентом, а саме таким-то контрагентом з таким-то кодом, замість суми доходу такої-то в 4ДФ була вказана сума доходу інша, яка є більшою. Таким чином, ніякого перевищення, ніякої невідповідності у вас немає. От так податкова може проконтролювати ваші доходи виключно тільки на підставі тої інформації, яку надають ваші замовники, ваші контрагенти до податкової під час надання додатку 4ДФ, який є додатком до об'єднаної звітності. Іншого способу дізнатись про ваші доходи у податкової немає. Ну, хіба що хтось напише, наприклад, ви продаєте товари через інтернет, отримуєте оплату через нову пошту, кошти накраденим платежом після оплати отримуєте через нову пошту. І хтось, наприклад, напише на вас скаргу, якусь скаргу, в якій розпише про те, що ви от отримуєте доходи, однак при цьому не все декларуєте. Після цього податкова може звернутися до нової пошти із запитом. Нова пошта дасть їй інформацію, яка ж сума доходів була вам виплачена, і податкова порівняє цю суму доходів із тим, що ви відобразили в своїй декларації. Це є ще одне джерело інформації про ваші доходи. Ну, окрім тої інформації, яку надають ваші контрагенти, юрособи та інші підприємці.
Тож, якщо ви отримуєте таким чином доходи через Нову пошту або через Укрпошту, продаючи товари на умовах після плати, не варто, скажімо так, не варто приховувати такі доходи, не варто ділити частину доходів, отримуючи на ФОПа, а частину доходів отримуючи на фізичну особу, тому що якщо хтось на вас поскаржиться і податкова надасть запит до Нової пошти, Нова пошта віддасть їй всю інформацію, яка по вас є. Тож така махінація може випрести, як то кажуть, нагору, і податкова встановить власне невідповідність. І якщо це буде значна невідповідність, ви перевищите ліміти, встановлені для вашої групи, річні ліміти доходів, ну це закінчиться для вас дуже кепсько, податкова зніме вас з єдиного податку заднім числом і нарахує податки так, як наче ви були весь час на загальній системі оподаткування. 22% ЄСВ, 20% ПДФО, 1,5% воєнного збору, а враховуючи, що сума буде більше, сума вашого доходу буде більше 1 мільйона гривень на рік, то ще й 20% ПДВ. От якось так. Тобто, насправді, податкова не має доступу до ваших рахунків, що на них відбувається, вона не знає. Однак, при цьому може отримати, якщо ви працюєте із іншими ФОПами або юридичними особами, вона може отримати інформацію про ваші доходи із їхньої звітності. Ну, або якщо ви продаєте товари і отримуєте після плату за продані товари через Нову пошту чи через Укрпошту, податкова може дізнатися про ваші доходи, направивши про ваші реальні доходи, направивши запит на ці кур'єрську і поштову службу. Враховуйте це в своїй діяльності, щоб не вскочити в халепу. Ну а я буду закінчувати на цьому. Натискайте кнопку «Підписатись», щоб підписатись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Там дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім самих відео. І цієї інформації немає тут на YouTube каналі. На цьому, власне, все. Всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. До побачення, друзі.